Дуже пекельні, я би сказав, що перші три неділі. Це, ну, я доволі таки спокійно урівноважена людина, а тоді була це психтаблетка. Я вам кажу, якщо хтось там не так подивиться, щось мені не так скаже, в мене зразу е, якісь е, такі дуже негативні емоції і, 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 і зразу повишалось е, тембр голоса, ну, в общем, провоцирував.
Нікотин стимулює мозкову діяльність певним чином. Я чув думку, що він абсолютно жахливий pre-workout для фізичних активностей, але для ментальних якихось завдань, навчання, роботи.
Е, я, я з вами згоден, що е, фізично він е, ну, русло- условно релаксує, да, м'язи, але е, психологічно він розсля- розслабляє мозок і е, ви м, погружаєтесь е, в якісь такі філософські більш роздуми. Чому е, американці, ну, вірні, корінні американці ка- казали, що давайте сядемо, викуримо трубку ми- е, миру. Е, Це ж якраз по то- ну, тому, що всі заспокоїлися.